Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіодень».
Вітаю слухачів Українського радіо Кропивницький та глядачів телеканалу ЮА Кропивницький. В ефірі програма «Радіодень». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Молода помічнянська громада – громадська організація, яка змінює культурний, суспільний та політичний ландшафт Помічної. Сьогодні про діяльність організації «Молода помічнянська громада» та про те, як змінювати життя у своїй громаді, поговоримо із Ніною Семашко, головою громадської організації, та Тетяною Лиходід, співзасновницею організації «Молода помічнянська громада». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вашій громадській організації 2 роки. Вона була заснована у червні 18-го. Зазвичай громадські організації формуються за таким алгоритмом. З'являється певний активіст, він бачить якусь проблему, він об'єднується з іншими активістами, створюється ініціативна група. Далі ця ініціативна група, яка хоче більше впливати на свою громаду, яка більше хоче вирішувати проблему у тому чи іншому секторі, вона створює громадську організацію. Як у вас, як ви прийшли до того, щоб заснувати громадську організацію? Як відбувався процес?
Дійсно, у нас була група молодих, активних, небайдужих активістів і активісток. І коли утворилася громада, Помічнянська об'єднана територіальна громада, ми зрозуміли, що завдяки децентралізації у нас є різноманітні можливості, які пропонують нам міжнародні програми, міжнародні донори, і громадська організація – це той інструмент, який допоможе нам наші ідеї і наші ініціативи втілити в життя. І тому день заснування нашої громадської організації 1 червня 2018 року, ми вважаємо, що це символічно, День захисту дітей, і багато наших проєктів дійсно спрямовані на освіту, на розвиток екологічного напрямку, на розвиток спортивного життя в нашій громаді. Бо ми побачили, що завдяки бажанню, завдяки нашій діяльності ми можемо досягти значних успіхів. Тому що дуже багато людей виявляють своє незадоволення чимось. Або, наприклад, в Фейсбуці пишуть про те, що вони ось хочуть те або те. А ми вирішили, що від просто ідеї треба перейти до дії. Зібралися, згуртувалися, заснували громадську організацію завдяки органам юстиції. Це було дуже швидко і просто зробити, і вже в липні ми мали наш перший підтриманий проект.
Тобто так швидко ви перейшли від лише створеної організації до вже втіленого, підтриманого проєкту, якою ви ставите собі основну мету, основну ціль вашої організації?
Назва нашої організації «Молода Помічнянська громада». Вона співзвучна безпосередньо із назвою нашої громади як адміністративно-територіальної одиниці Помічнянської об'єднаної громади.
Угу.
І ми живемо в місті Помічна, ми любимо наше місто, ми любимо нашу громаду, ми хочемо зробити її кращою. І для цього ми використовуємо усі можливі інструменти, в тому числі і діяльність громадської організації. І, відповідно, розвиток нашої громади, покращення в тих чи інших сферах життя людей, створення нових можливостей для наших мешканців – це і є головна мета нашої організації.
Угу. Який був ось той перший підтриманий вами проєкт, який ви реалізовували?
Ну, перший це у нас був велофорум. Ми прийняли участь, ну, скажімо так, дуже хвилювалися, що в нас не отримається, як це перший проект, воно завжди страшно. Сама ідея проекту була построєна на тому, щоб наші молоді люди, і не тільки, вони згуртувалися всі разом навколо таких проблем, як там, заняття спортом, здоровий спосіб життя. І цей проект надихнув нас, створюючи всілякі флешмоби, там, велозабіги, всіх разом об'єднатися і задуматися над тим, що далі треба працювати в цьому напрямку, що це дуже гарний такий напрям, в якому задіяні в нас були всі, від маленьких до дорослих, і всім було цікаво і весело.
Угу. Як сприйняла громада ось ваші перші проєкти, які ви реалізовували? Чи підтримувала, чи долучалася активно, чи все ж таки не зовсім починали ще розуміти, як і що працює? Яким чином ось були перші ваші отримані відгуки на вашу діяльність?
В цілому позитивно, оскільки перший наш проект, це був, як сказала пані Тетяна, проведення Європейського тижня мобільності, у нас був тиждень, кожен день якого був розпланований і пов'язаний із велорухом. І тому для наших жителів і молоді, і молодих сімей, і учнів наших шкіл це були нові цікаві події. І велоекскурсії, і різноманітні велопрогулянки, і конкурси, і сімейні флешмоби. В результаті цього проєкту ще більше у нас інтересу до велоруху з'явилося, і всі учасники наших заходів, вони отримали завдяки реалізації проєкту приємні подарунки. Це були і футболки, і рюкзаки, і кепки, і ось уже час пройшов, а нам дуже приємно з того, що ось, наприклад, в школі номер 2 теж членкинею нашої громадської організації Світланою Бортою було реалізовано ідею встановленої велопарковки. І от коли ми бачимо продовження ось цих наших ініціатив, ми радіємо з того. Або, наприклад, коли ми бачимо, що і далі знаходяться на визначних пам'ятках нашого міста таблички із QR-кодами, які були теж придбані в результаті реалізації нашого проєкту, то ми бачимо, що наш проєкт, він має своє продовження. І, звичайно, нам пощастило з партнерами. В першому нашому проєкті нашими партнерами були Асоціація велосипедистів Києва і програма «ЮЛІТ з Європою». Бо насправді громадській діяльності, програмному менеджменту не вчать ні в школі, ні в університеті, як писати проекти, як звітувати, як висвітлювати. Ми про це не знали. Але ось цей перший проект, можливо, він і надихнув, і підштовхнув нас рухатися далі, і показав нам, що все можливо, оскільки поруч з нами були люди, які підказували на кожному шляху, розповідали, як правильно звітувати, як правильно планувати, як правильно висвітлювати. І потім уже нам доводилося рухатися, більш впевнено.
Ось нещодавно ви перемогли в конкурсі екологічних ініціатив, які проводив Агенція сталого розвитку «Хмарочос», та отримали гру «Екомемо». Ви там представляли свою екологічну ініціативу, яку реалізовуєте. Розкажіть про неї.
Екологічна ініціатива, вона була продовженням проекту нашого, логічним продовженням «Безпечне довкілля, здорова громада».
Да. Ми цей проект запланували в три етапи. Першим етапом нашого проекту це було зняття маленького і монтаж ролика відео, де ми хотіли донести всім жителям нашої громади про те, що наше довкілля передусім це наше майбутнє. Згуртувавшись біля цього ролика, ми зробили, скажімо так, такий досить позитивний, але ж і корисний і цікавий ролик, в якому всі наші мешканці зрозуміли, для чого взагалі ми хочемо займатися цим проектом, що ми хочемо висвітлити в ньому. Другим етапом нашого проекту було, у нас був флешмоб біля супермаркетів нашого міста. Там ми пропонували нашим мешканцям замінити свій поліетиленовий пакет на екосумку. Я думаю, що всі були задоволені і дуже люб'язно погоджувалися і надавати нам інтерв'ю маленьке. Нам допомагав хореографічний колектив, дітки, які також прийняли участь в цьому проєкті. Вони брали інтерв'ю, люди з задоволенням міняли свої пакети на екосумки, і ми їм розказували про те, що наскільки шкодить цей пакет навколишньому середовищу. І третім етапом нашого проєкту був екофорум. Екофорум, в якому прийняли участь наші екоактивісти, так само дітки були задіяні, такі молоді екоактивісти, скажімо так. Ми розглядали дуже різні проекти, в яких ми вже брали участь, в яких би ми хотіли взяти участь також на екотематику. І загалом наш, скажімо так, проект приніс дуже гарні результати, так як останній третій етап нашого проекту «Екофорум», він мав змогу повторитися, тому що у нас були бажаючі, які сказали, що ми хочемо ще таких заходів, хочемо прийняти участь і ще не один раз. Тож, отак у нас все отрималося. А далі вже з цього проекту у нас випливали дуже гарні ініціативи, так як ось гра «Екомемо», чому вона нам досталася.
Але ми не хочемо, щоб склалося враження, в тому числі в наших глядачів, що діяльність нашої громадської організації це ось тільки такі м'які проекти. Так, це дуже важливо. Це діяльність, яка спрямована на навчання, спрямована на формування нових навичок. Але в той же час, завдяки співпраці нашої громади із міжнародною програмою «Добре», ми стали авторами і співавторами дуже важливих, великих інфраструктурних проєктів, таких, наприклад, як встановлення дитячих майданчиків у кожній школі нашої громади. Це був конкурс проєктів, де 8 ініціативних груп представляли свої проєкти, і наші жителі голосуванням обирали той проєкт, який, на їх думку, був би найкращим. І саме нашу ініціативу по встановленню цих майданчиків було підтримано. 70% вартості проєкту надала програма «Добре», а 30% профінансувала Помічанська міська рада. І це був той важливий поштовх для подальшої діяльності нашої громадської організації. Наступним кроком, теж дуже важливим і дуже вартісним, це було створення молодіжного центру в Помічанській громаді. У нас працювала молодіжна рада, її молодіжні активісти, такі як Аліна Гульда, Стодоров Максим, і всі молоді люди говорили про ту проблему, що немає молоді де збиратися, немає де проводити різноманітні заходи свої, немає де місця, де б вони могли просто обговорити свої проблеми і генерувати нові ідеї.
І наша громадська організація разом з молодіжною радою написали проект по створенню молодіжного центру в Помічнянській громаді, і цей молодіжний проект, 85% вартості якого був профінансований міжнародною програмою «Добре». В цілому за 2,5 роки завдяки діяльності нашої громадської організації в нашу Помічнянську громаду зайшло більше 800 тисяч коштів міжнародних донорів. Чому це важливо? Тому що багато людей думають, що для того, щоб втілити в життя свою ідею чи свою ініціативу, достатньо прийти до влади і сказати: ось я хочу щось, будь ласка, зробіть. Ми пропонуємо інший шлях і продовжуємо цей шлях. Якщо ми хочемо, якщо у нас є якась ідея, ми шукаємо шляхи, яким чином самостійно цю ідею можна втілити в життя, написавши проект, подавши заявку, знайшовши партнерів, таких як програма «Добре», таких як «Територія успіху», таких як Агенція сталого розвитку «Хмарочос». І ми таким чином можемо свої ідеї втілювати в життя.
Ви сказали так про свої еко-ініціативи, більш так якось дуже скромно, нібито це не важливо, проте, незважаючи на те, що це невеликі ініціативи, про те, що до них не залучено великих коштів, вони все одно мають вплив і на громаду, і взагалі на екологічну ситуацію в нашій країні. Через те не применшуйте так свої заслуги в інших проєктах. Звісно, що молодіжний центр – це важливий проєкт, проєкт важливий також і встановлення дитячих майданчиків, і інші, які реалізовуєте. Проте всі проєкти, які ви реалізовуєте, вони, якщо вони мають вплив на вашу громаду в тих чи інших напрямках, в яких би напрямках не було, все рівно вони є важливими. Тому що якщо ви зробили проєкт, він вплинув на вашу громаду, очевидно, що раніше цього не було, раніше цього не робили. Якщо якимось чином ви змінили своє місто, своє громаду, означає в кращий бік, означає, що раніше цього не робилося, і тому ваша діяльність важлива. Тому, коли говорите, говоріть про всі проєкти як про важливі проєкти. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу ЮА Кропивницький, програма «Радіодень». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Із гостями студії Ніною Семашко та Тетяною Лиходід говоримо про молоду помічнянську громаду. Це громадська організація, яка заснована і діє в місті Помічна. Як у своїй діяльності ви застосовуєте інструменти участі? Перш за все йдеться про громадський бюджет та про електронні петиції.
Дійсно, інструменти участі – це дуже важливий компонент громадської діяльності, і формування громадянського суспільства, на нашу думку, неможливе без використання і застосування цих інструментів. І ось останній наш проєкт «Платформа культурних змін», який реалізовувався в рамках компоненту «Голос громади в місцевому самоврядуванні», координатором якого була Агенція сталого розвитку «Хмарочос», був присвячений інструментам участі. І ось в рамках нашого проєкту «Платформа культурних змін» ми подали, членкиня нашої громадської організації Мар'яна Шутько подали і першу електронну петицію облаштування інклюзивно-ресурсного центру, і ця перша петиція набрала вперше в Помічнянській громаді необхідну кількість голосів для її розгляду. І ця петиція була розглянута депутатами Помічнянської міської ради. Це питання надалі вивчається, але ми вважаємо, що воно буде мати своє продовження.
Ну, перший крок уже зроблено, вже проблему побачено, на проблему звернули увагу.
Так.
Звісно, що це ще не гарантує, що вона буде вирішена. Можливо, доведеться шукати інші шляхи вирішення проблеми, проте те, що на неї звернули увагу завдяки електронним петиціям, це дуже важливо. Так, прошу.
Ще, звичайно, пані Тетяна, вона була авторкою проєкту, який подавався на громадський бюджет цього року. Вона більше розкаже про цей проєкт.
Так, у нас існує проблема. У нас заклад позашкільного типу, Центр дитячої та юнацької творчості. Він знаходиться на такій території, де з однієї сторони проїжджа частина, з іншої території недобудована стара лікарня. І ця проблема постала іще раніше, але зараз ми почали звертати ще більше на неї увагу, так як ковід, хворі ходять через цю територію, там є рядом лікарня, і всі, звичайно, переживають за здоров'я і життя своєї дитини. І ми подали на проект, щоб цю територію загородити огорожею. Прописали все, подали, батьки були згуртовані, підтримували все добре, але, ну, на жаль, інший проект, який виграв, він також дуже гарний і цікавий. Ну, на жаль, ми поки що в цьому не виграли, скажімо так, але ми не складаємо руки і шукаємо шляхи вирішення цієї проблеми зараз надалі.
Як, до речі, ось у вашій громаді борються із соціально-економічними наслідками пандемії COVID-19, і чи ви якісь бачите проблеми, і чи своєю організацією намагаєтесь на них реагувати, чи ви працюєте в інших напрямках?
Ось як зараз.
Ну, безпосередньо якоїсь конкретної діяльності нашої організації, спрямованої на подолання наслідків ковіду, немає. Але, звичайно, ми, як небайдужі громадяни, займаємося просвітницькою роботою. Звичайно, в нашій громаді цій діяльності, цій проблемі присвячена значна увага, і міська влада не залишається осторонь. У нас діє центр первинної медико-санітарної допомоги, де працюють сімейні лікарі, до яких звертаються наші громадяни. У нас ми вважаємо, що нам пощастило, що крім первинної ланки в нашій громаді існує ще і вторинна ланка. У нас існує лікарня, яка має лікарів, які надають відповідну допомогу. Бо оскільки переважно в малих громадах Кіровоградської області існує тільки первинна можливість надання первинної медичної допомоги. Тому в цьому питанні, звичайно, робота ведеться. Наша громадська організація, вона не носить якийсь такий медичний характер, у нас немає представників медичної галузі.
Але все ж таки пандемія вплинула на всі абсолютно галузі життя, і, тобто, я маю на увазі, якщо ви займаєтесь своїм напрямом, ви бачите якісь певні виклики, ви можете і адаптуватися, і перекваліфікуватися в це. Тобто ви більше таку носите, як ви сказали, таку більш просвітницьку діяльність, займаєтеся просвітницькою. І ви говорили про партнерів, і про міжнародних партнерів, і про партнерів з Кропивницького. Чи в Помічній у вас налагоджені ось такі партнерські зв'язки, і чи з іншими, можливо, громадськими організаціями?
Безумовно, стосовно пандемії, ми хочемо сказати, що дійсно це змусило діяльність нашої організації змінити і перейти в онлайн формат.
Угу.
І, зокрема, платформа культурних змін, про які ви згадували, таких багато заходів було в онлайн режимі. У нас був онлайн-фестиваль, у нас були онлайн-майстерні, у нас були онлайн-розмови із діячами всеукраїнського рівня, такими як Жадан, з нашими кіровоградськими митцями, як Ольга Кирилюк, Юрій Митрофаненко, Олександр Ратушняк. Тобто ми з іншими громадами проводили зустрічі. Зокрема, пані Тетяна, вона мала розмову в рамках такого компоненту нашого фестивалю, нашої платформи змін, як «Добрі сусіди».
Да.
Які в нас були добрі сусіди?
Запрошена була Зорина Федорчук і Вікторія, я не пам'ятаю вже прізвище,
Косю.
Новоукраїнська ОТГ.
Косяк, так, Зорина із Новоукраїнської, а Вікторія Косяк з Приютівської.
З Приютівська.
Були дуже цікаві у нас з ними розмови, вони розповідали про свої втілені проекти, як вони працюють, як у них протікає взагалі громадське життя, і ми обмінялися досвідом, скажімо так, і розказали нашим мешканцям про те, як це буває в наших сусідів.
Угу. Ну, тобто на таке взаємне обмін ідеями, досвідом, і ви ось таким чином будуєте своє партнерство також із іншими громадськими організаціями з інших ОТГ.
Так.
Ну, звичайно, і в нашій громаді наша діяльність, вона активно підтримується і Помічнянською міською радою всебічне сприяння, і тими виконавчими органами, які є, і відділом культури, і відділом освіти, і школами, і центр творчості, про який згадували, і палац культури, і музична школа. Тобто всі ті небайдужі мешканці, і також організації, і бюджетні, і небюджетні, вони нам сприяють в нашій діяльності. Тобто сказати про те, що ми до когось звернулися з проханням, чи ми до когось звернулися за допомогою і нам відмовили, то ми такого випадку на сьогодні пригадати не можемо. А стосовно партнерів за межами нашої громади, звичайно, одним із найбільших партнерів є міжнародна програма «Добре», звичайно, є таким великим партнером програма «ЮЛІТ з Європою». Стосовно тих організацій, які діють на рівні області, це Агенція сталого розвитку «Хмарочос», це громадська організація «Територія успіху», це Всеукраїнська організація «Просвіта» імені Тараса Шевченка, яку в Кіровоградській області очолює Олександр Ратушняк. Це багато інших наших добрих друзів, які нам допомагають реалізовувати наші проекти, рухатися вперед, бо ми вважаємо, тільки об'єднавши зусилля і на рівні громади, і на рівні області, і з представниками влади, і з представниками громадського сектору, і з окремими діячами культури, освіти, можна тільки таким чином створювати зміни.
Дякую вам. На жаль, час нашої програми вже завершується. Бажаю вам продовжувати змінювати свою громаду, бачити, якою ви її хочете бачити, і втілювати це. Ну і, до речі, я ще скажу, що у вас у Помічній є сучасний кіноекран, система Open Air Cinema. У вас відбувався міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA, а також відбувалася зустріч з Андрієм Кокотюхою, був перегляд фільму «Червоний» за його романом. Ми про це не поговорили, проте такі події відбуваються, і кінотеатр під відкритим небом, який у вас діє, це теж дуже круті ініціативи, які втілюються в рамках проєкту «Платформа культурних змін в Помічнянській ОТГ». Нагадаю, що сьогодні в ефірі «Радіо Дня» ми говорили із Ніною Семашко, головою громадської організації «Молода Помічнянська громада» та Тетяною Лиходід, співзасновницею цієї ж громадської організації. Говорили про діяльність громадської організації «Молода Помічнянська громада» та втілені проєкти. В ефірі була програма «Радіодень». В студії працював Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіодень».